Про діяльність, що не ґрунтується на ідеї. Запитання. Аби відкрилась істина, ви відстоюєте діяльність, що не ґрунтується на ідеї. Чи можливо постійно діяти без ідеї, тобто без конкретної мети? Крішнамурті. Якою є ваша діяльність у теперішньому? Що ми розуміємо під діяльністю? Наша діяльність – те, що ми хочемо робити, або те, якими ми хочемо стати, ґрунтується на ідеї, правда? Це все, що ми знаємо. Ми маємо ідеї, ідеали, сподівання, різноманітні формулювання щодо того, ким ми є і ким ми не є. Основою нашої дії є очікування винагороди в майбутньому або страх покарання. Ми це знаємо, чи не так? Така діяльність ізолює нас, зациклює нас на собі. Ви маєте ідею чесноти, і відповідно до цієї ідеї ви живете, дієте, перебуваючи у стосунках. Для вас стосунки, колективні чи індивідуальні, є діяльністю, спрямованою до ідеалу, до чесноти, до досягнення тощо. Коли моя діяльність спирається на ідеал, який є ідеєю, на кшталт «я мушу бути відважним», «я маю наслідувати взірець», «я повинен бути милосердним», «я маю бути соціально свідомим» тощо, ця ідея формує мою діяльність, керує моєю діяльністю. Ми всі кажемо, є приклад чесноти, який я повинен наслідувати, що означає, я повинен жити відповідно до нього. Тож наша діяльність ґрунтується на цій ідеї. Між дією й ідеєю існує прірва, розмежування, проміжок часу. Так є, правда ж? Іншими словами, я не є милосердним, я не люблю, в моєму серці немає прощення, але я відчуваю, що мушу бути милосердним.
Тож існує розрив між тим, яким я є, і тим, яким маю бути. Ми ж повсякчас намагаємося перекинути міст через цю прірву. У цьому й полягає наша діяльність, хіба ні? Але що трапилося б, якби ідеї не було? Одним махом ви усунули б це розмежування, хіба ні? Ви були б тим, ким ви є. Ви кажете: я потворний, я повинен стати красивим. Що мені робити? Це діяльність, яка ґрунтується на ідеї. Ви кажете: я не співчутливий, я повинен стати співчутливим. Так ви вводите ідею, відокремлену від діяльності. Тому ніколи немає справжньої діяльності того, яким ви є, а завжди є діяльністю, яка ґрунтується на ідеалі того, яким ви станете в майбутньому. Дурна людина завжди каже, що збирається стати розумною. Дурень думкою багатіє, намагаючись стати розумним. Він ніколи не зупиняється, ніколи не каже «я дурний». Тому його діяльність, яка ґрунтується на ідеї, взагалі не є діяльністю. Діяльність означає роблення, рух. Але коли ви маєте ідею, тоді просто триває ідеація, триває процес думки, пов'язаний з діяльністю. Якби ідеї не було, що б відбувалось? Ви є таким, яким ви є. Ви не милосердні, ви не схильні прощати, ви жорстокі, нерозумні, бездумні. Чи можете ви залишатися з цим? Якщо можете, тоді ви бачите, що відбувається. Коли я усвідомлюю, що я немилосердний, дурний, що відбувається, коли я усвідомлю, що так воно є? Чи немає в цьому милосердя, чи немає в цьому інтелекту? Коли я цілком усвідомлюю немилосердність, не словесно, не штучно, коли я усвідомлюю, що я немилосердний і що не люблю, хіба у самому баченні того, що є, немає любові? Чи не стаю я одразу ж милосердним?
Якщо я бачу необхідність бути чистим, усе дуже просто. Я йду та вмиваюся. Якщо ж те, що я маю бути чистим, це лише ідеал, що тоді відбувається? Тоді наведення чистоти відкладається або ж є поверховим. Діяльність, яка ґрунтується на ідеї, є дуже поверховою. Вона взагалі не є справжньою діяльністю, а лише ідеацією, просто тривання думки. Діяльність, яка змінює нас як людей, яка приносить відновлення, визволення, зміну, називайте це як вам хочеться, така діяльність не ґрунтується на ідеї. Ця діяльність не залежить від подальшої винагороди чи покарання. Така діяльність є позачасовою, тому що розум, який є тривалим процесом, обчислювальним процесом, процесом, який розмежовує, ізолює, не бере в ній участі. Це питання не так легко розв'язати. Більшість із вас ставить запитання й очікує на відповідь «так» або «ні». Немає нічого складного в тому, щоб поставити запитання на кшталт «що ви маєте на увазі», а тоді сісти на місце і чекати моїх пояснень. Набагато важче з'ясувати це для себе, зануритися в проблему так глибоко, так очевидно та без будь-яких спотворень, що ця проблема зникне. Це може статися лише тоді, коли, зіткнувшись із проблемою, розум дійсно мовчить. Проблема, якщо ви її любите, така ж прекрасна, як захід сонця. Якщо ж ви налаштовані щодо проблеми вороже, то ви ніколи її не зрозумієте. Більшість із нас налаштована до проблеми вороже, бо ми боїмося результату, боїмося того, що може трапитись, якщо ми підемо далі. Тому ми випускаємо з уваги значущість та весь обшир проблеми.